Шановні українці, сердечно вітаю вас із наступаючим новим 2024 роком. Нехай рік, що минає, це буде останній для наших важких випробувань. Не забувайте звертатися частіше до Бога і бути лояльними один одному, будь то ви на заході чи сході, півночі чи півдні. Пам'ятайте тільки, що ми українці, волелюбний народ, і не віддамо нашому ворогові ні гектара землі. Київська Русь – родоначальник історії українців. Усі святості, хрещення Святої Київської Русі. В нас хочуть забрати історію, майбутнє, але ми твердо стоятимемо на ногах. Наш розум непохитний, ми вистоїмо. Рік дракона прийде вже завтра. З наступаючим вас, українці!